Таргани, сморід і цілодобовий галас. Самотня харків'янка дошкуляє сусідам десятком своїх собак. Псів вона не вигулює, за ними не прибирає, постійно приводить нових. Бідкаються мешканці багатоповерхівки кореспондентам «Сьогодні». Як жити з такими сусідами і що можна вдіяти, дізнавалася Ірина Антонюк.
У квартирі Ольги Биховець відпадають шпалери, гниє підлога та дерев'яні віконні рами. Винна, переконує, сусідка, що живе поверхом вище.
Оце все риже, це все моча кругом.
А це вже інша мешканка будинку, Алла Дерев'янкіна, демонструє знімальній групі сьогодні колекцію тарганів.
Я даже насушила и насобирала вот такие прусачки по стояку везде бегают.
Біда в будинку, кажуть в один голос сусіди, через 45-річну самотню Тетяну. Не працює, живе з собаками. Скільки псів у Тетяни, сусіди точно й не кажуть, ніколи не бачили, щоб вона їх вигулювала. Восени комунальники зрізали гілки на цих деревах, бо на них часто висіли пакети зі сміттям і фекаліями. Їх власниця собак викидала з вікна. Єдина, з ким Тетяна спілкується – пані Світлана.
Бегала собачка с таким красивым ошейничком. Ну, разговорились с хозяйкой и так познакомились.
Приятелька майже з першої зустрічі почала вимагати їжу для своїх собак і навіть гроші.
Она начала уже как-то так в требовательной форме требовать. Привези мне то, потом начала: привези мне денег. Надо срочно ехать лечить собак. Привези мне ветеринара. Ну, плюс агрессия начала у нее такая проявляться.
Саме через агресію днями сусіди викликали бригаду психіатричної допомоги. Тетяну забрали до лікарні. Ключі від квартири залишили Світлані. Собак виводять з квартири працівники центру поводження з тваринами у супроводі поліції та житлокомсервісу. Тварини скалічені та голодні. Нарахували 9 псів і 2 вже мертвих цуценят.
К сожалению, мы видим несколько скончавшихся животных, которые мы сейчас уберем. Никаких условий для проживания животных здесь нету.
За жорстоке поводження з собаками жінці загрожує штраф до 8 тисяч гривень. Можливо, позиватимуться й сусіди. Ще вирішують.
Если их квартирам будет причинен вследствие содержания таких животных. То есть в порядке обычного гражданского иска такие жители имеют право обратиться в суд и взыскать стоимость восстановления и косметического ремонта их квартиры.
Та заборонити Тетяні знову зачинити у квартирі тварин ніхто не може, пояснює директорка центру поводження з тваринами. Слід доповнити закон. Юлія Шаповалова з колегами вже навіть прописали певні норми. Мінімум, який собака має з'їсти за добу, час на вигул. Вирахували, скільки квадратних метрів має бути на одну тварину. Пропонують також вести обов'язковий облік і навіть податок, аби диваки не мучили по 20 тварин в однокімнатній квартирі.
Ну, понятно, что ни собака, ни кот не скажет, что они не доедают, что они голодные, что им хотелось бы гулять не дома на ковре или на паркете, а на улице.
А поки лише у Харкові 14 таких проблемних адрес, кажуть зоозахисники, і туди навідатись наразі немає законних підстав. Із Харкова Ірина Антонюк, Андрій Руденков. Сьогодні канал «Україна».